Вітаю, шановні восьмикласники, на уроці з геометрії. Тема нашого уроку – площа трикутника. Але спочатку давайте пригадаємо те, що вже вивчали. Трикутником називається геометрична фігура, що складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, що попарно сполучають ці точки. Точки називають вершинами трикутника, відрізки – сторонами трикутника. За кутами трикутники поділяються на прямокутний, це трикутник, у якого один кут прямий, дев'яносто градусів. Тупокутний – трикутник, у якого один кут тупий, більше дев'яноста градусів. І гострокутний трикутник, у якого всі кути гострі. Висота трикутника – це відрізок, який з'єднує вершину трикутника з протилежною стороною або її продовженням, при цьому утворюючи прямий кут з цією стороною. Кожен трикутник має три висоти, що виходять з кожної його вершини. А тепер тема нашого уроку. Маємо теорему. Площа трикутника дорівнює половині добутку його сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Давайте розглянемо різні види трикутників. На першому зображенні бачимо гострокутний трикутник. Його площа дорівнює половині добутку висоти H A до сторони А. Зверніть увагу, для того, щоб не плутатися, до якої сторони проведена висота, ми позначаємо індекс цієї сторони. Тобто H A означає, що висота H проведена до сторони А. На другому зображенні бачите тупокутний трикутник. Якщо провести висоту з вершини С до сторони А Б, то сторону А Б треба продовжити. Але від цього формула не міняється. Площа такого трикутника так само дорівнює половині добутку сторони на висоту, проведену до цієї сторони. На третьому зображенні прямокутний трикутник. Якщо ми з цієї вершини проведемо висоту до сторони А, то вона буде збігатися з катетом трикутника. Отже, у випадку прямокутного трикутника площа може дорівнювати половині добутку катетів. Давайте доведемо теорему. Маємо довільний трикутник. Позначимо його вершини через А, Б і С. А тепер з вершини Б проведемо пряму паралельну до сторони А С. З вершини С проведемо пряму паралельно до сторони А Б. Тобто доповнимо наш трикутник до паралелограма. Точку перетину двох прямих позначимо через Д. І давайте розглянемо наш паралелограм А, Б, Д, С. Він складається з двох трикутників. Отже, ми можемо записати, що його площа дорівнює сумі площі трикутника А, Б, С та трикутника Д, С, Б. А тепер розглянемо ці трикутники. В цих трикутниках сторона А Б дорівнює стороні Д С як протилежні сторони паралелограма. Сторона А С дорівнює стороні Д Б як протилежні сторони паралелограма. Та сторона Б С в цих трикутниках спільна. Отже, за третьою ознакою рівності трикутників, трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д С Б за трьома сторонами. Тож ми можемо записати, що площа нашого паралелограма А Б Д С дорівнює двом площам трикутника А Б С.
А звідси площа трикутника трикутника А Б С дорівнює одній другій площі паралелограму. Знайдемо площу паралелограму. Для цього з вершини Б, наприклад, проведемо висоту B H до сторони А С. B H перпендикулярна до А С. Отже, площа паралелограму А Б Д С дорівнює добутку висоти на сторону, до якої проведена висота. Добутку B H і А С. Отже, площа нашого трикутника А Б С дорівнює одній другій площі паралелограму, тобто висоти помноженої на сторону. Наша теорема доведена. Ця теорема має наслідки. Наслідок перший. Площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку катетів. Наслідок другий. Якщо сторона одного трикутника дорівнює стороні другого, то площі таких трикутників відносяться як їхні висоти, проведені до цих сторін. І наслідок третій. Якщо висота одного трикутника дорівнює одній з висот другого трикутника, то площі цих трикутників відносяться як сторони, до яких проведено ці висоти. Ці наслідки я залишу вам на домашнє завдання, попрошу вас довести. А ми розв'яжемо декілька задач. Перша задача. Обчисліть площу прямокутного трикутника, катети якого дорівнюють вісім і дванадцять сантиметрів. Запишемо дано. Катети позначимо через А і Б. А дорівнює вісім сантиметрів, Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Площу трикутника. Розв'язання.
Згадуємо наслідок один. Площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку катетів. Отже, для розв'язання задачі нам треба підставити виміри трикутника. одна друга помножити на вісім помножити на дванадцять. Давайте скоротимо для вісім і два, для того, щоб нам було зручніше обчислювати. чотири помножити на дванадцять дорівнює сорок вісім сантиметрів квадратних. Зауважте, площа завжди вимірюється в квадратних одиницях вимірювання. Відповідь сорок вісім сантиметрів квадратних. Наступна задача. Площа трикутника дорівнює тридцять шість дециметрів квадратних. Одна з його висот вісім дециметрів. Знайдіть довжину сторони, до якої проведено цю висоту. Маємо вже довільний трикутник. Запишемо дано. Площа трикутника тридцять шість дециметрів квадратних. Одна з його висот вісім дециметрів. Ну, позначимо її через H A. Напишемо, що H A дорівнює двадцять, вісім дециметрів. Оскільки я записала H A, то нам треба буде знайти саме сторону А. Бо H A означає, що висота H проведена до сторони А. Розв'язання. Запишемо формулу для знаходження площаді трикутника. Площа трикутника дорівнює одній другій добутку висоти на сторону. Підставимо значення, які маємо. Площа – це тридцять шість дециметрів квадратних, висота вісім, сторону треба знайти. Скоротимо вісім і два. Маємо просте рівняння. чотири а дорівнює тридцять шість. Отже, А дорівнює тридцять шість поділити на чотири – дев'ять сантиметрів. Задача розв'язана.
Наступна задача. Знайдіть площу рівностороннього трикутника зі стороною А. Позначимо вершини нашого трикутника як А, Б, С. Запишемо дано. Рівносторонній трикутник. Його сторона А. Ну, давайте позначимо одну сторону, напишемо, що сторона трикутника дорівнює А. Нам треба знайти площу трикутника. Розв'язання. Запишемо формулу. Площа трикутника дорівнює одна друга добутку висоти на сторону, до якої проведена висота. Проведемо висоту з вершини Б на сторону А С. Оскільки ми вже умовно позначили сторону А С через А, давайте висоту позначимо як H А. А тепер згадаємо, що у рівностороннього трикутника висота, проведена до основи, є медіаною. Отже, наша висота B H поділяє сторону А С навпіл. Розглянемо трикутник А Б H. Це прямокутний трикутник, оскільки B H – це висота. Кут А H B – прямий кут. В цьому трикутнику маємо такі виміри. А Б у нас дорівнює А, оскільки це рівносторонній трикутник, А H – це А на два, оскільки це половина сторони А С. Отже, за теоремою Піфагора ми можемо знайти висоту.
Запишемо спочатку теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. H A в квадраті додати А на два в квадраті. Ну і запишемо, чому дорівнює висота. Висота дорівнює кореню квадратному. Обчислимо. Отже, висота дорівнює А помножена на корень із трьох поділене на два. Ну, а тепер підставимо значення нашої висоти в формулу. Площа трикутника дорівнює одній другій сторони А помножена на висоту. І це дорівнює А в квадраті коренів із трьох поділене на чотири. Відповідь. Площа дорівнює А в квадраті коренів із трьох поділене на чотири. Розглянемо ще одну задачку. Знайдіть площу рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює двадцять чотири сантиметри, а бічна сторона тринадцять сантиметрів. Запишемо дано. Трикутник А Б С рівнобедрений. Основа дорівнює двадцять чотири сантиметри, бічна сторона дорівнює тринадцять сантиметрів, наприклад, А Б позначимо.
Знайти площу трикутника А Б С. Розв'язання. Задача аналогічна той задачі, яку ми вже розв'язували. Отже, на, спочатку з вершини Б проведемо до сторони А С, тобто до основи проведемо висоту. І так, B H у нас перпендикулярна до А С. У рівнобедреного трикутника висота, проведена до основи, є медіаною. Отже, наша висота B H ще медіана, а значить A H дорівнює H C. А С ми знаємо двадцять чотири сантиметри, то зможемо записати, що A H у нас дорівнює двадцять чотири поділити на два, це буде дванадцять сантиметрів. Розглянемо трикутник А Б H. Він прямокутний. Кут А H B дорівнює дев'яносто градусів, А Б гіпотенуза. Отже, за теоремою Піфагора маємо А Б в квадраті, тобто тринадцять в квадраті, дорівнює А H в квадраті, тобто дванадцять в квадраті, плюс Б H в квадраті. І це є наша висота, яку нам треба знайти. Запишемо: висота B H дорівнює кореню квадратному із тринадцять в квадраті відняти дванадцять в квадраті. тринадцять в квадраті – це сто шістдесят дев'ять, дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири. Отже, маємо, що наша висота B H дорівнює кореню квадратному із двадцяти п'яти або п'яти сантиметрам. Маємо всі дані для того, щоб знайти площу. Площа трикутника А Б С дорівнює одній другій добутку висоти на сторону, до якої вона проведена. Отже, площа нашого трикутника дорівнює одній другій Висота – це п'ять сантиметрів, а сторона двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири і два можемо скоротити для того, щоб нам було зручніше рахувати. Маємо п'ять помножити на дванадцять, це дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних. Відповідь. Площа трикутника дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних. Сподіваюсь, що задачі не були для вас складними, а наш урок добігає кінця, тому домашнє завдання. Як я вам і казала, я попрошу на домашнє завдання довести вас наслідки один, два і три. Пройдіть, будь ласка, рефлексію, дайте відповіді на короткі запитання. Згадайте формулу, яку ми вивчили. Сподіваюсь, що на останнє запитання ви відповіли, що ваш настрій відмінний. Я бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!